Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
За американськими виборами спостерігає політикум у Брюсселі. Економічні, політичні та військові відносини між США та ЄС впливають на долі мільйонів людей по обидва боки Атлантики. Не в останню чергу і на підтримку України у війні проти Росії. І зміна політичного курсу в Білому домі може внести зміни в цю співпрацю. Які саме? Дивіться далі.
Ніхто не може передбачити результатів виборів у США, але Європа готує стратегію на випадок перемоги Дональда Трампа. Про це пишуть одразу кілька американських медіа напередодні волевиявлення у США. Європейські політики не відкидають можливості перемоги Камали Гарріс, проте побоювання викликає потенційне повернення в Білий дім колишнього президента-республіканця. Розмови про заходи безпеки, що захищають від Трампа, стали невід'ємною частиною обговорень у Брюсселі, пише Вашингтон Пост із посиланням на 15 джерел серед політиків, дипломатів та аналітиків із 5 європейських країн. Дискусії точаться довкола того, як захистити домовленості в галузі безпеки, зокрема щодо війни Росії проти України. Для цього Євросоюз намагався протиснути допомогу Києву до листопадових виборів, а нове керівництво НАТО перебрало на себе деякі завдання Пентагону з координації військової допомоги Україні, пише видання.
Це факт, що Джо Байден, імовірно, останній президент, який дійсно є трансатлантичним у традиційному сенсі, у плані свого характеру та кар'єри, сказав Томас Ерндл, консервативний німецький законодавець і заступник голови парламентського комітету з питань закордонних справ. Саме тому Європі необхідно взяти на себе більше відповідальності, особливо у питаннях безпеки.
Трамп не раз говорив, що здатен за добу припинити війну Росії проти України. І до цього ставляться серйозно у європейських столицях, пише Політіко. Як розповів журналістам європейський дипломат на умовах анонімності, прихід республіканця до влади може обірвати допомогу Україні і розв'язати кремлівському лідеру руки. Існують побоювання, пише видання, що Путін може напасти на якусь із балтійських країн, щоб випробувати на міцність і без того слабку відданість Трампа НАТО. Тим часом генсек Альянсу каже, що готовий працювати з будь-якою адміністрацією.
And on the American elections, whoever wins those elections, we will work with Kamala Harris, we will work with Donald Trump and make sure that the alliance stays united.
Щодо американських виборів, хай хто їх виграє, ми будемо працювати і з Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом, і подбаємо про єдність Альянсу. Не сумніваюсь, бо це в наших інтересах і тут, і в Сполучених Штатах.
I have no doubt.
Євросоюз уже співпрацював зі Сполученими Штатами за президентства Дональда Трампа, тож політики більше підготовлені до його можливого другого терміну, пише Вашингтон Пост. За даними видання, європейські чиновники розробили стратегії для переговорів із республіканцем, якщо він переможе на виборах. Вони можуть, зокрема, запропонувати йому співпрацю проти торгівлі з Китаєм, а також збільшити імпорт США до Європи. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.